Вітаю вас, дітки! Давайте і ми з вами привітаємося. Повторюйте разом зі мною віршик та рухи. Доброго дня, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють посмішки, посміхніться. Сьогодні до нас на заняття завітає пані. А яка це буде пані? Ви мені зараз і скажете. Подивіться, ось вона з'явилася у мене на долоні. Хто ж це? Так, це пані Осінь. Вона підготувала для нас із вами різні завдання, але нам потрібно спочатку до них дійти, бо пані Осінь не змогла до нас дійти, вона ж у лісі, а в неї дуже багато справ зараз. Тож вирушаємо в дорогу.
Ліс далеко, пішки ми з вами не дійдемо. На чому ж можна доїхати до лісу? Зараз ми з вами з'ясуємо. Подивіться на картинку і скажіть мені, що зображено у нас зліва? Так, це сани. На якій геометричній фігурі вони зображені? Квадрат. Якого він кольору? Зелений. Так, після квадрату що в нас? Яка геометрична фігура? Круг. Що зображено на кругові? Так, автобус. Молодці. Можна на автобусі доїхати. Що у нас зображено після автобуса? Яка геометрична фігура? Трикутник. Так, який транспорт зображений на трикутнику? Велосипед. Так, молодці. Що у нас зображено ліворуч? Вид транспорту який? Самокат. А самокат на якій фігурі зображений? На прямокутнику. Так, якого він кольору? Фіолетовий. Що у нас зображено праворуч? Яка фігура? Овал. Що у нас на овалі зображено? Ракета. Так. Що у нас зображено вид транспорту ліворуч? Гелікоптер. Гелікоптер у нас на якій геометричній фігурі зображений? На ромбові. Якого він кольору? Рожевий, так. Який вид транспорту зображений у нас праворуч?
На якій фігурі він зображений? Так, це куля. Якого вона кольору? Звичайно, червона. Молодці. Ось ми і потрапили до лісу. Але нам спочатку потрібно виконати ще деякі завданнячка від пані Осені. Потрібно дати відповідь на запитання, які я буду задавати. Готові? Так, слухайте уважно. Назвіть число менше 7. Яке це буде число менше 7? Так, звісно, 6. А зараз ми перевіримо. Так, все вірно. Слухайте далі. Назвіть число більше 5. Яке число більше 5? Звичайно ж, 6. Так. Молодці. Так, слухайте далі. Якщо слон вищий за тигра, то тигр який? Так, нижчий за слона. Молодці. Так. Якщо море ширше за річку, то річка вужча за море. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, на якій руці більше пальчиків? На лівій чи на правій? Їх однаково, по 5. Так. А в якої фігури немає ні початку, ні кінця? Так, це круг. Подивіться, ось він і з'явився. Молодці. А зараз ми вирушаємо далі. А нас зустрічає зайчик. Він підготував для вас завдання. Ось які гарні дерева в лісі ростуть. На дереві, яке розташовано посередині, є цифра. Яка це цифра?
Цифра 4. Нам
потрібно назвати сусідів цифри 4. З лівого боку який сусід у цифри 4 та з правого боку який сусід. А зараз ми перевіримо.
Перед 4 йде цифра 3, після 4 йде цифра 5. Так, молодці. А тут у нас посередині яка цифра? 7. Назвіть сусідів цифри 7. Яка цифра в нас йде перед 7? А яка цифра йде після 7? Зараз ми перевіримо. Перед 7 у нас 6, а після 7 8. Так, молодці. І ще один раз пограємо, яка в нас цифра посередині. Так, цифра 2. Назвіть сусідів цифри 2. Перед цифрою 2 яка цифра? А після двійки? Зараз ми перевіримо. Перед двійкою одиниця, а після двійки трійка. Молодці. Так, а ось і їжачок з'явився. Також для вас завдання підготував. Вам потрібно полічити грибочки та вибрати відповідну цифру до кількості грибочків. Уважно розгляньте, скільки ж грибочків. Так, і виберіть відповідну цифру. А зараз ми перевіримо. Грибочків у нас 6. І цифру ми вибрали відповідно 6. А скільки ж тут грибочків? Уважно полічіть і знайдіть відповідну цифру. А зараз ми перевіримо. Скільки грибочків? 4. Так, і цифру ми вибрали 4. А скільки ж тут грибочків? Подивіться, як багато. Уважно полічіть. Так, а зараз ми перевіримо, чи правильну цифру ви знайшли. 8 грибочків і цифра 8. Молодці. А ось і білочка до нас завітала. Білочка хоче, щоб ви їй допомогли. Ось такі є деталі у білочки. Які ж геометричні фігури тут зображені? Яка геометрична фігура синього кольору? Так, трикутник. А яка геометрична фігура фіолетового кольору?
Квадрат. А яка геометрична фігура помаранчевого кольору? Звісно ж, прямокутник. А яка геометрична фігура зеленого кольору? Квадрат. Молодці. Що ж можна зробити білочці із цих геометричних фігур? Подумайте уважно. Білочка мені підказує. А можна побудувати з цих фігур будинок? Так, звісно ж, можна. Побудуйте будинок для білочки із фігур, які ви підготували. Із квадрата ми зробимо стіну для будинка, із трикутника дах для нашого будиночка, із прямокутника у нас вийдуть двері. І ще що у нас залишилося? Віконце. Буде над дверима, або з лівого боку, або з правого. І ось такий будиночок вийшов для нашої білочки. Подивіться, який гарний. Молодці. А пані Осінь також для вас підготувала завдання. Вона назбирала яблука. Якого кольору яблука вона назбирала? Червоні та жовті. Дітки, полічіть, скільки всього червоних яблук? Так, 5. А скільки жовтих яблук? Також 5. Молодці. Пані Осінь знайшла ще одне яблуко. Скільки ж тепер червоних яблук? Полічіть, будь ласка. Якою цифрою ми позначимо цю кількість яблук? Так, цифрою 6. А скільки жовтих яблук? 5. Якою цифрою ми позначимо цю кількість? Так, цифрою 5. Подивіться. Ось ми позначили червоні яблука та жовті. Чи вірно вони позначені цифрою? Так, все вірно. Що ж потрібно нам зробити, щоб червоних яблук і жовтих стало порівну?
А можливо, пані Осінь подивиться уважно навколо і десь біля яблуні знайде ще яблучко. Можливо, вона спочатку не помітила? Пані Осінь подивилася і знайшла ще одне жовте яблуко. Скільки ж тепер жовтих яблук? 6. Так. Що ми можемо сказати про кількість червоних та жовтих яблук? По скільки їх? По 6. Якою цифрою ми можемо позначити цю кількість? Цифрою 6. Так, молодці, дітки. Пані Осінь каже, що ви дуже гарно впорались із всіма завданнями, які підготували для вас її мешканці лісу. А хто ж готував для вас завдання? Так, зайчик, їжачок, білочка та пані Осінь. Давайте попрощаємось із пані Осінь та мешканцями лісу. Що потрібно сказати їм? Так, звісно, до побачення. Ось така гарна мандрівка вийшла у нас із вами. До побачення, дітки.